Так, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, вечір, вже 19 година. І вирішив записати відео, попрацювати, точніше виїхати, посидіти в машині, записати відео і поїхати додому. Тому що роботи, я впевнений, що, скоріш за все, не буде зовсім. Тому що зараз така ситуація, багато водіїв в день бояться працювати, виїжджають лише ввечері, тому ввечері водіїв багато, а роботи мало. Вдень сьогодні виїжджав зранку, було досить непогано, класні замовлення, кофе горіли, все. А от на вечір ситуація дуже сильно змінюється. Хоча на уклоні навіть трішки горять кофе. Зазвичай, коли я виїжджав там вчора, позавчора ввечері в такий час, то кофе майже не горіли зовсім. Тому будемо дивитися, чи буде робота. Можливо, хоч в п'ятницю вона буде. Так, по уклону зараз заходимо, врубаємо відразу коф в центр. Добавляємо чуть подачу. Я в частному секторі. Хай буде. І, можливо, якийсь ось такий типу заказ. Такий фільтр, точніше. Взагалі ніякий. Просто 40, щоб не виїжджати за місто. Передмістя це на А, так, в принципі, майже. О! Дивіться, як швидко, та ну. Не може бути. Я навіть, якщо чесно, дуже сильно здивований. Я вже був готовий врубати уклон і болт. Але не довелось. Все-таки в п'ятницю замовлень трішки більше, мені здається. Так, я вже в центрі. Тут, звичайно, ажіотаж сьогодні такий. П'ятниця все-таки. Затори, як не странно. Затягнувся по Васильківській, Великій Васильківській. Буду, прийшли гроші, пробувати десь зупинитись, мабуть. Ага, тут заїзд, але я думаю, постояти можна декілька хвилин. Так, що робити? Що робити? Яка обстановка в центрі, до речі, замовлень не дуже багато. В ефірі трішки є. Куренівка, вокзал, Голосіїв. Фу-фу-фу-фу. Що чесно, замовлення прям не фонтан. Просто голі. Так, а що нам болт скаже? Блін, я навіть не хочу болт вмикати, тому що у мене дуже маленький коефіцієнт прийнятих. Ніби зараз не блокують, але в мене там щось менше 30%. Я знову включу, і він щось мені дасть, незрозуміло куди, я відміню. А 30 вже трішки піднялось. Відміню і все. Прям печаль.
Тим більше у мене ось, я зранку сьогодні працював трішки. У мене вже є зароблених 350, і якщо я буду включати болт, потрібно буде цю суму відраховувати. Так, вмикати, не вмикати, давай. Мабуть, зробимо так. 2,2 зробимо подачу. Мінімальна, хай буде 120 за 4. Наступний хай буде десь 20. І будемо сподіватися, що щось дасть. Є таке замовлення на Воздвиженку, Верхній Вал за 115. До речі, прям такий дійсно ажіотаж. Уже майже 8 година вечора. Ось пробки, тянучки. Виконав я замовлення і зараз думаю, може взяти якесь замовлення, типу в спальник поїхати і потім вернутися. Чи продовжувати по центру кататися, але по центру цих по 100 гривень там, в принципі, багато не заробиш, тому що швидко їхати не виходить, а там замовлення за 100, там 20 гривень, 4 кілометри їдеш там хвилин 20. І, в принципі, невигідно. Але, як бачимо, кофе не сильно горять. Так, болт, болт. Що нам болт скаже? Так, болт, центр трішки горить, а далі все пусто. Тому незрозуміло. Блін, тупо все стандарт. Просто <clears throat> мало того, що стандарт, комфорта майже нічого немає. І все голі тарифи. Ось. Просто навіть там 0,5 немає кофа. Печально. 250 гривень. Нічого себе рейтинг. Видно, 4,49. О, прилетіло замовлення на Голосуху. Поїду туди, а звідти, я думаю, можна буде щось піймати ще в центр. Як затупив світлофор? Ось горить зелений, а тут горить красний. Хоча вони, ну, запаралельні, по ідеї. І от що робити? Чи їхати, чи стояти? Це взагалі щось мерехтить.
Стоїмо, чогось чекаємо. О, вже точно можна їхати. В Уклона є така класна функція, називається «Водій не палить». Що пасажир може вибрати таку опцію, щоб там в машині не воняло сигаретами, там від водія не воняло. Але чому не можна зробити таку саму функцію для водія? Тому що бувають, пасажири сідають так, що аж глаза виїдає, як тільки що сів хлопець, ну ніби адекватний, все нормально, але я, виходить, тільки йшов з сигаретою до машини, викинув, сідає там просто аж глаза ріже. Він там, мабуть, півпачки зараз викурив, я не знаю. Але прям дуже сильно. Так, а ми поки тут <clears throat> на Голосіївській будемо чекати замовлення в центр, можливо, щось прийде. Але мені здається, потрібно підключати ще й болт. Можливо. О, тут навіть трішки кофе горять на болту. Прям взагалі топ. Я не можу зрозуміти, можливо, я одвик, але щось останнім часом мені не подобаються пасажири в болта. Ну, я раніше в основному болт катав, хто знає, хто дивиться мене давно. Але зараз я, виходить, уклон, уклон, уклон. Антонович іде. В основному, значить, почав катати уклон, тому що я їжджу мало, виїжджаю там, і щоб було зрозуміло, куди я їду, а не просто так, як по болту. Як я, наприклад, там раніше цілий день працював, то мені, по суті, все одно було, куди їхати. Я брав болт. А зараз, виходить, включаю чаще уклон, і коли там іноді вмикаю болт, то це треш, якісь такі неадекватні пасажири, куча відмін, куча якихось алкашів, ну, п'яних, таких неадекватних. Чи може я раніше не помічав цього, чи може це зараз таке почалося, але такий нюанс є. Але щось показує таке дурне. 4 кілометри, ага, звичайно. Зараз ми виїдемо на проспект і буде 2 кілометри.
I would never claim.
Виконав замовлення і думаю, може. Так. Слабувати. Поїхати знову в якийсь спальник, а потім вже повернутися, тому що дев'ята, майже 9 вечора, я думаю, в центрі тут прям сильно ажіотажу не буде. Багато класних замовлень також навряд чи буде. По комфорту на Кубанської України, чи будуть там замовлення, чи ні. Може взяти. А, не встиг. Так, хотілося б таке гарне замовлення за гривень 300 би взяти. Вже бажано з кофом. І потім повернутися назад в центр і трішки покатати центр ще. Вирішив прислухатись до ваших порад. В одному із останніх відео я якось сказав, що стрижусь за 400 гривень, там свого майстра вже там декілька років, і плюс на лівому березі, що дуже далеко їжджу. І всі мені почали писати, що, блін, навіщо за 400 гривень, це супер дорого, так далеко їхати, пострижись там в найближчій перукарні там за 150 гривень і все буде класно. Якось у мене так співпало, що не було часу їхати на лівий берег, думаю, швидко так пострижусь біля дому в перукарні, там перша, яка попалася. Зайшов, я кажу, можна постригтись, да, звичайно. Блін, мене так пофігістично ще не стригли, мабуть, ніколи в житті. От просто мене за 5 хвилин постригла дівчина, при тому, що в мене, ну, не супер легка, там, не просто під насадку стрижка, у мене з пробором, там я стрижусь, з переходами, але вона просто тупо за 5 хвилин. Я там, дружина мене чекала в машині, я йшов, приходжу, вона типу, в смислі, чого так швидко? Я там зазвичай свого майстра стрижусь там, ну, хвилин 40-35, десь так, він там любить поговорити, коли там спішить, за півгодини може постригти, якщо не спішить, там хвилин 40-45. Але він гарно відстригає, ну, там 400 гривень ти платиш і ти розумієш, за що ти платиш. Там він класні переходи, все вистригає, там перепитує, чи так влаштовує все. Плюс там поговорити можна як між чоловіками, а не просто там якійсь з тьотєю Кларою якоюсь там в перукарні. І тут я, коротше, постригся, питаю, скільки з мене, вона каже 150 гривень, і я розумію, що єдиний плюс цієї стрижки був – це ціна, все. В іншому це просто кошмар. Звичайно, на камеру зараз не передасть, але такі переходи просто, ну, як не знаю, мене в армії краще хлопці стригли, коли я срочку служив, ми там з хлопцями друг друга під машинку стригли, і то ми якось більше старалися, там, щоб не було сильно видно якихось переходів. А тут просто так раз, два, все, готово, ножницями два рази черкнула, пішов. <laughs> Ну це, звісно, звичайно, може я на таку потрапив, але Щось раз в півтора роки десь приблизно я там намагаюся експериментувати, піти в якусь іншу перукарню. Мене жахливо стрижуть, мені не подобається, і я все одно їду на лівий берег, 15 кілометрів в одну сторону, плачу там 400 гривень і нормально стрижусь. Тому реклама, яка була в одному із моїх там минулих відео про барбершоп, Ордер барбершоп, до речі, це прям навіть не реклама була, це просто порада, тому що реально класно чуваки стрижуть і порівняно з іншими барбершопами реально дуже бюджетні ціни, тому що скрізь починається від 600-700 гривень, у них там за 300-400, в залежності від майстра, можна дуже добре постригтися. Не реклама, ніяких посилань не буде, але просто така моя порада життєва. Так, поки виставив два фільтра. Один у мене на Позняки виставлений, на Харківський, 220 за 14, далі 15, такий мінімальний, тому що ніяких кофів немає. І ще один, так, в сторону Теремків я виставив. Так, а я його не включив. Зараз, зараз, зараз. Так, а де він дівся? А ось. Так, у мене 170 мінімалка і просто район Теремків туди виставлено. Буду чекати. Піймав з ефіру замовлення на Воскресенську. Можливо, звідти вийде виїхати чи ні. По комфорту за 240 гривень майже. Так, завершаємо замовлення. Такий класний, позитивний чоловік їхав. <clears throat> І ще й обіцяв чаюху оставити. Побачив, що він там закине. Бо поїздка була по безналу. А зараз питання в другому. Нам потрібно в центр. Тому що вже пів на десяту. Якраз час робити декілька замовлень жирних по центру і ловити гарне замовлення додому, якщо воно, звичайно, буде. Таке собі замовлення прилетіло не дуже, але простояв, напевно, хвилин 20, нічого взагалі не було. Болт включив, Uber включив, все мовчало. Прийшло на Теремки за 330 гривень, але скільки точок. Напевно, буде 4 людини, повна машина. Не сильно я таке люблю. Але вже хоч кудись потрібно їхати, а не стояти. Так, завершаємо швидко поїздочку. Я на Теремках. І, блін, у мене закінчився газ. Я, коротше, щось провтикав трішки з пробігом. І у мене закінчився газ. Я думаю, чи заправлятися, чи брати щось в центр.
І виїжджати. Тому що вже пів на одинадцяту, поки візьмеш замовлення, якщо воно взагалі буде в ті края, поки обратно. Шу-шу-шу-шу. Незрозуміло. Так, зараз буду їхати, мабуть, в напрямку Вога. Якщо встигну, заправлюсь. Якщо ні, якщо прийде замовлення, то поїдемо. Не встиг я заправитись, прилетіло замовлення на Либідську, тому будемо виконувати на бензині. Хоча ось включив газ, трохи проїхався на бензині, включив газ, поки працює на остатках. Думаю, ненадовго хватить, кілометра 2-3, та й переключиться назад на бензин. Так, я вже в центрі, виставляємо такий більш-менш жирний фільтр на 300 додому. І чекаємо, що нам дасть. А Оболонь є за 330, класно. Харківський 400. Тобто замовлення є, тому чекаємо. Прилетіло замовлення, ну не прилетіло, просто в ефірі бачу, за 1200 драйвер на Троєщину. Це хто там живе, можна просто взяти замовлення, залишити тут машину і поїхати. А зранку там встати в 5 ранку, там в 6, приїхати на таксі за 250 гривень сюди назад і все. Перед комендантською. Приїхав додому. Не на своїй машині, та ще й за 1200. Ось мені довго чекати, майже до самого дому. Це Жуляни, Паркленд. За 400 гривень, 396 з 2,7 кофом. В принципі, норм. Так, завершили замовлення за 13 хвилин доїхали. Прям дуже швидко. Ого, замовлень тут прям дуже багато. Так, але все дуже далеко. Оболонь, Чапаєвка, Оболонь, Крюковщина. Може поїхати на Чапаєвку. О, дивіться, за 300 гривень на Чапаєвку і потім заправити ще можна. Чи може не треба? Така заманчива пропозиція. На 220 в те ж саме місце. Блін, треба щось, ще якесь замовлення виконати. Хоч одне непогане. Зараз буду думати. Таку авантюру зачудив. Взяв замовлення на Арсенальну за 290 гривень. А зараз уже 22 хвилини. Приїду я в 28, плюс поки вийдуть пасажири, половина. Їхати туди хвилин 15 мінімум. Навіть не знаю, встигну я назад ще щось взяти, <laughs> чи не встигну. Але будемо пробувати, а вдруг вийде.
Може, щось зароблю трішки більше. Тому що зараз поки що каса 1400 тільки. Походу, я з цієї авантюри дуже сильно лоханувся, тому що в центр то я приїхав, це до Київ фудмаркета, я очікував, що тут прям звідси піймаю замовлення, але немає. Поставив фільтр, нічого не дає. Вже без 15. Навіть болт включив, мовчить. Тому буду їхати пустим, тому що часу чекати взагалі немає. Тільки хотів похвалити болт, тому що їхав, прийшло замовлення з бульвара Дружби народів, майже з Либідської, перед Либідською, до самого дому. От просто на Жуляни, Павла Потоцького, думаю, блін, ну зашибісь, за 230 гривень, з кофом якимось, не встиг глянути який. І думаю, на всяк випадок ще позвоню пасажиру, ну, тому що перед комендантською мало, там, чи п'яні, чи може там щось випадково замовили. Передзвонив, да, все, чекаємо. Спитав ще точно, де людина знаходиться, під'їхав, ставлю на місці, і зразу пасажир скасував замовлення. Звичайно, приємно, що компенсація прийшла 75 гривень, хоч трішки паливо відбити те, що пустий їду назад. Але за 230 гривень було б, мабуть, цікавіше, мені здається. І так, каса у мене 1720, працював виключно по уклону, по болту взяв одне замовлення ввечері, але пасажир не вийшов. Прийшла відміна 75 гривень, теж непогано, скажімо так. Пробіг 130 кілометрів, по 5 гривень кілометр ми умножаємо, це амортизація і паливо, це я так рахую. Того 650 гривень віднімаємо від каси і чистими за 4,5 години я заробив 1050 гривень. В принципі, непогано. Дуже короткий висновок. До комендантської встиг, заробив більше, ніж планував. В принципі, день непоганий, доволі непоганий, тому що я очікував менше. У мене минулі дні, коли я виїжджав ввечері, ледве виходило 1000. Сьогодні, думав, п'ятниця, можливо, там хоча б до півтори дотягнути. Вийшло 1700. В принципі, дуже-дуже непогано. Якось такий получився день. А який у вас, пишіть в коментарях. Всім пока.